Доброго ранку. Оце тут спальня. Класно. Олежик, їдемо по бургери. Їдеш? О, все, добре, готуємо каву. Ох, ранок, ранок чудовий. Кава до ранку. Річка, пташки. Ох, свіже повітря, і сьогодні, мабуть, буде погодка. Потрібно сьогодні купити нам матеріал, деякий інструмент. І продовжуємо. Насолоджуюсь ранковою природою біля старого будиночка в Карпатах. Розглядаю, слухаю. Але недовго, тому що сьогодні теж важкий день. Будемо працювати, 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 щоб щось було гарненьке. У нас небагато часу, ми приїхали на декілька днів, і за декілька днів хоч щось потрібно зробити. Кардинальних ремонтів ми не робимо, лише всередині легеньку косметику, щоб нормально було переночувати, а вже пізніше будуть септики, вода, душі і всяке інше. Ось це було нелегко знайти, друзі. Нас на Львівщині кажуть, що це бляти, це на ту пічку. І вони якраз по розміру ідеально підходять, тому що там геть кепському стані і їх потрібно буде замінити. До речі, там ще бачив дверця непогані. Я записав собі розміри і прилаштую, можливо, і дверця до пічки заміню. Матеріалу трохи ми вже придбали. Ось ґрунтівку також. О!
Кожен по роботі. Бубонос.
Вже є фарба, ґрунтівка.
Це у нас
Перед фарбою ми будемо наносити кварцеву ґрунтівку, щоб такий був ефект старих стін. Ну, нерівність така. І ось, погляньте, ось тут бляти такі. Ми їх викинемо і поставимо нові. О, там ще всякі скарби є.
Ось, а плитку зіб'ємо. Ось така дверця тут. І вона мені не зрозуміла, бо вона якась... А, вона, мабуть, якось вверх-вниз має. Чи як вона працює? Ну, тому що тут відчинено. Ні, потрібно їх поміняти. Вони геть кепські. Не знаю. Щось вона... О, є. А, це вона як засов. Ну, але ні, потрібно змінювати їх. Не дуже вони гарно виглядають. А ось тут в нас ці дверці я змінювати не буду, тому що я їх не знайду. Ось погляньте, що там є. Якісь артефакти. Ось такі дверці. Потрібно їх почистити від іржі, відреставрувати і поставити на місце. Ось. Так як ми зараз будемо робити стіни, то доведеться перенести оцю розетку і цей вимикач. І я поглянув сюди, в цю коробку. Ну, ось тут я вам вже показував, а коробку не відкривав. Дивіться на чудо чудесне. Па-бам! І взагалі зв'язки, скрутки <laughs> без ізоляції, бачу, вже підплавилось трішечки. Ну, це ще до нас, бо ми не користувалися цією розеткою. Ну, жах, правда. Жах жахіття. Як ця коробка зачиняється. Зараз буду іншу коробку робити. Тут окремо від щитка йде лінія на розетку. І окремо до цієї коробки на вимикач, ну і від вимикача, від коробки цієї ж на світло. Ось бачу алюміній. Ось тут. Я буду змінювати все на одну лінію до коробки. І в коробці заживляти розетку, ну і далі це світло. Алюміній буду викидати. Ось це, здається, мідний дріт, а там скрутки. Ось це алюміній. Ось до коробки йде, його потрібно буде викидати. Ми зараз робимо стіни і щоб потім Нічого не переробляти, то вже я опущу сюди вимикач і нижче розетку. Розетку зроблю подвійну, тому що я не знаю, чи залишу я цю розетку. Вона не працююча. Ну, можливо, тому що в цій коробці просто хаос. І я не знаю, чи я буду вести сюди розетку, можливо, просто ми її викинемо. А якщо сюди йде мідний дріт, то подумаю. Якщо алюміній, ну то я його залишати не буду. Олег там щось в річці миє, а ми зараз обідаємо і до роботи. Я роблю проводку, електрику, а Микола робить стіни. Ось обідаємо. Алюміній. Я в шоці. Що тут робиться? І воно все поплавлене. І дивом ця хата не згоріла. Звичайно, ось такі скрутки. <laughs> Я ще такого в житті не бачив.
А є ще один пензлик?
Є.
Може, я буду теж це робити?
Знаєш, таке у вас бажання. Олег трішечки працює. Він зараз ґрунтує.
Тут на ті тріщини треба побільше давати.
Олег експерт.
Ну, мене Микола навчив.
Олег працює на пічці, каже, потрібно її підпалити, щоб тепліше було. І каже, разом з хатою. Каже, це буде шок-контент. Ось, а я тим часом ось роблю проводку. Зараз буду тестувати. Я вирішив не давати коробку, тому що подивився, що не потрібна мені тут коробка. Я відразу від щитка два і п'ять провів на розетку.
Від розетки до вимикача одинарного. І від вимикача одинарного зразу на ось світло, на лампочку. Так що зараз будемо тестувати, лише увімкну автомат, подивлюся, де фаза, де нуль. Ну і запустимо це все. Зараз, Олег, дивися добре, я йду вмикати автомат. Чи ти, Микола, увімкнеш? Де включи автомат? Так, все під'єднав. Що нічого не станеться. Включив? Добре, ходімо. Нічого не світиться, так? А ну зараз я вмикач попробую.
Зараз, зараз. О, бачу, що засвітилося і перебило.
А чого воно?
Хм, а це може бути від того, що контактик не з'єднаний. Добре.
Ні, все добре з'єднано, чекай, зараз. Ну. І що в нас? І в нас тут що? Ну, фаза. Все добре. А ну. Так, зараз треба ще подумати.
А може на коридорі ця пробка
А ну, на коридорі є світло?
вибила? Нема?
Ага, ми коротке замикання зробили, там автомат не вибив, так?
Ну, я казав. От тут вот. Взагалі без пробок було.
Ні, як тут без пробок? Включений, ну так. Чого тут ще електрики немає? Вимикаю, Олег. Я вже десять разів перевіряв, що я там накрутив. І здається, що я просто оці патрони як викручував. Щось з ними сталося, тому що не працюють вони.
А ти того дротика не викинув?
Ні, ну тут такі, ви розумієте, які патрони.
Ну, зараз ще буду перевіряти краще. Так, друзі, перекрутив я ці корки. В цьому просто, як я закручував, злетів цей дротик супер крутий. Це надзвичайно небезпечно, так не робіть. Але я думаю, що всі колись так робили з тими корками. І все працює. Я вже розібрав цю розетку, дивлюся, ну, здається, тут все окей. Тепер запустив, світло є. Тут. І ось тут вже теж є світло. Нарешті, нарешті. Схему я вам показував, що я все через розетку зробив. Ну, в принципі, на цій розетці навантажень зараз не буде. Просто телефони заряджати. Тому так зробити можна. Але насправді це тимчасове освітлення. Все потрібно в гофрах робити. Це таке собі рішення. Будемо їхати, звісно, автомати вимкнемо. Ну і навантаження тут не буде. Там, де є навантаження, це ось на нашій імпровізованій кухні, тут такий безлад. То ця проводка, цей дріт, він зверху. Так що має бути все ок від лічильника. Іншим разом автомати поставлю, тому що з тими корками, ну це просто геть кепсько. А, і тут що це за коробка, цікаво. Тут є такий нюанс, що була стара проводка, вона погоріла, поверх ще накидали проводки, і розібратися дуже важко. Ось, наприклад, ця лампочка, вона на мідній проводці, але ось тут була алюмінієва раніше, яка згоріла, і просто вона отак прикручена. Тут вже світла немає, тому що тут пішла алюмінієва проводка, і вже її потім сюди і не заводили. Ну, от такі нюанси. Коли будемо такий генеральний ремонт робити, то це все перероблятись буде. Поки що так, це все тимчасово, щоб інструмент законектити і підзарядити телефон. Ну і щоб світло було.
Знову ми все тут засмітили. Потрібно буде прибирати. Ну, ось бачите, грубі ямки вже позаробляли стартовою шпаклівкою. Вона трішки підсохне, далі буде сітка, а після сітки будемо ґрунтувати все. Ось. Потім прикручу це все. Ось так вимикачі. І все буде добре. Знову завтра погрунтуємо і пофарбуємо. Скільки шарів вже не знаю. Ось все. Поки що навіть не помітно, що ми щось робимо. Але, але гадаю, що з часом все побіліє, посвіжішає і буде якось цікавіше. Після доброї роботи потрібно і поїсти. Олежик нам знову приготував їжу. Дякуємо йому. Він наш шеф-повар. Він вже п'ять разів об ці двері стукнувся. Краса, ми піднялися на сто метрів вище. За хатинку вона ось там за деревами. І погляньте. Чудовий краєвид на Боржавський хребет. Краса неймовірна. Трішечки прогуляємося, розвідаємо обстановку, тому що звідси на Боржавський хребет я ще не підіймався. Ось ще там гори. Погляньте, яка краса. Все зелене зараз. Дрова ріжуть. А ні, це, мабуть, траву стрижуть, косять. Краса. А ось тут класична Боржава. Здається, це гора Стій. А можу помилятися. Ось погляньте. Краса. Просто краса неймовірна.
Село залишилось позаду, внизу. Навіть хатинку не видно. Вона ось там внизу. Просто, друзі, погляньте на цю красу. Погляньте і відпочиньте трішечки. Неймовірно. Який спокій. Релакс. Олежик, ну як тобі?
Люкс біля хати.
Люкс?
Треба апетитно гуляти. До вечірніх ковбасок приготуватися.
<laughs> О, цю гору ми хочемо подолати. Подивимося ще краєвид з неї. Ну, у нас така подорож на годинку. Туди й назад, так?
Угу. Можна тільки туди. Назад нас позабув.
Погляньте, як руйнується порода під атмосферним впливом. Ось тут і чорна, і руда, і сіра. Ось там білий будинок, а біля цього білого будинку вже наш будиночок. Вже десь на пів кілометра, мабуть, віддалились, а то й більше.
Все, камрад може витягати.
Погляньте, який камінь ми знайшли. Нехарактерний, можливо, дорогоцінний. Давай, Олег, пробуємо. Опа! Бачите? Цікавий камінь. Несемо до нашого будинку. Це на щастя такий камінь буде. Ми дійшли до гори під Кичерою, першої гори на карті на нашому маршруті, і повертаємося назад, тому що стіни вже трішечки підсохли і їх потрібно ґрунтувати. Поки що багато роботи, тому відпочити часу небагато. Не так багато, але потрішечки, потрішечки ми своє житло обладнаємо.
І вже буде більше часу на відпочинок, будемо на велосипедах кататися, ходити по горах і так далі. Ну, а зараз працювати. Розслабилися такі. О, дуже, дуже класно, тому що неймовірне повітря, неймовірна природа. Дуже приємно втікти від ось цього гамору, що внизу. Ми змінили <laughs> трішечки маршрут наш додому. О, вже вдома майже.
То, що ти хотів друге наносити, то там вже просто навіть е, ну, вже пів восьмої. Що робимо?
Не знаю.
Холодно. На вечір воно зимніє. Але знаєш, ти трошечки стоїш, а ноги звикають.
О. Олегові ноги ламає. Погляньте, яка чистенька водичка і яке дно.
Можеш стрибати. Забрати ці каструлі?
Так. Стрибаємо.
Ні. Я думав, що ти ногу зламав.
Не встигаємо, друзі, ми сьогодні доробити ось ці тріщини. Ось сітка дуже погано прилягає, доведеться, як підсохне, ще завтра затирати цю сітку. От погляньте, які рівні стіни. Ну, але в цьому є свій антураж. Мабуть, пізніше зашиється гіпсокартоном або щось в цьому дусі. А зараз поки що робимо таке.
Ось. Так що будемо закінчувати сітку завтра. І завтра ґрунтувати. Ну і я думаю, що ми не встигнемо, звісно, пофарбувати. Тому що потрібно чекати, поки ґрунтовка висохне. Хіба що, хіба що зранку в суботу. Подивимось. Ремонтні роботи – це непередбачувана справа. Ми трішечки відпочили, з Олегом ходили, а Микола ось це робив. Ну, в принципі, я не вмію цього робити з Олегом, так що от не допомагали ми йому. Сьогодні такий насичений день, трішечки розібралися з електрикою, трішки вдалося заробити ці тріщини. Ну, завтра будемо докінчувати з тріщинами, ну і ґрунтувати. Мало не спалив хату спершу, як я все під'єднав, увімкнув світло і блимнула лампочка, я вже подумав, все, щось коротнуло, але ні, не коротнуло, а просто ось ці патрони старі. От такі вони є. Довелося просто перекрутити, тому що там цей дротик, він просто злетів. Але все добре, все вдалося і потрішечки, потрішечки хатинка набуває якихось форм. Ну, це лише початкова стадія, але думаю, з часом буде все краще і краще.